Всіх вітаю! Сьогодні у нас буде відео про те, як цей приймач приймає. Зараз у нас десь близько 12 години дня. Спробуємо пробігтись по короткохвильовим діапазонам. Так, я відкриваю його телескопічну антенну і вмикаю. Почнемо з діапазону 21 МГц. Це радіоаматори, ну він таке не приймає. 16 метрів. 17 МГц.
And the people suffered. They washed over one place, and
Igen. A Kaoliang fő festett kerámia
于当地的民风民俗活动。
That was Emperor Shun's biggest worry. One day,
داسې دعا غواړه چې ازمېښت ته مخامخ نه شي، تا ته د خلکو
Це діапазон 19 метрів, 15 МГц.
有后顾之忧，老百姓有中国。
Kutlayarak başlayalım programımıza.
Az Őzanyó című versből. Anyót az első napsugár serény munkában
Я сказав, що він так досить впевнено приймає ці потужні радіомовні станції.
Rejteget. Ecsetje fürgén föllejár.
Ну, тут нічого немає. Спробуємо діапазон 13 МГц. 21 метр.
表示要發揮自身優勢，喺學過交叉。
Це аматори пішли. 25 метрів. Ну, скоріш за все, тут зараз нічого немає.
من
Так, давайте тепер що FM спробуємо. Ну, тут з FM дуже погано в цій місцевості. 107,9. Ну, по-перше, воно ловиться на одній ступінці, по-друге, дуже без зовнішньої антени все дуже погано. Тут пару радіостанцій є потужних.
Відомі примовки на трьох компакт-дисках. Багато з них нині можна послухати в інтернеті.
Ну, тут дуже погані умови прийому, дуже слабкий сигнал. І виходить, що тут іде налаштування ступіньками, і коли сигнал слабкий, то це один крок і
Свою діяльність.
І теж запитує пан Загороднюк, відмовиться виконувати вимоги, а Сполучені Штати припинять
важкувато зловити. Це потужна була станція, вона от ловиться декілька
робити цього тижня, чи зможе Україна взагалі вижити самостійно?
кроків
Андрій Загороднюк
і її можна зловити. А ці слабкі, вони на одному.
впливу і тому відповідно.
Це національне радіо, воно тут працює досить потужно.
Ну і все. А ну, в старому діапазоні тут нічого нема, на середніх це ближче до вечора, ввечері треба ловити. Мені в коментарях до попереднього ролика про цей приймач сказали, що є така функція, як Bluetooth. Значить, тут є от перемикач, вимкнено MP3 радіо. Ну, от якщо вимкнути MP3, він починає програвати карту пам'яті. Ну, які тут, повторюсь, що тут плюс 10 дорожок, мінус 10 дорожок, вперед на один, назад на одну. Ну, якщо утримати, воно просто по треку швидко. Ну, це стандартна функція, а це назад, мабуть. Перемотка, пауза, програвання, плюс 10 треків. Ну, якщо ми прокрутимо, вимкнемо, почнеться оця доріжка, яка грала, але спочатку. Ну, це якби краще, ніж коли буває такі радіо, там, де починає просто перша програватись. А коли виймається карта пам'яті і вмикається MP3, то приймач знаходиться як Bluetooth пристрій. Ну і цей індикатор починає горіти просто постійно. І, ну, насправді тут це мені один з, ну, тих, хто дивився, людей, які дивились моє відео, підсказав, що тут є така функція, тому що тут на цьому приймачі про Bluetooth взагалі нічого не написано. Там є, ну, всередині антенка така, типу Bluetooth, але, ну, я думав, що ця функція просто не реалізована в цьому приймачі. Так, настав вечір. Тепер ми дивимося, як приймає приймач в діапазонах середніх хвиль і коротких. Середні хвилі.
Вообще сказать, что это город, конечно, очень уютный. Сколько она получает рублей? Сколько Ян получает?
Fogják beszélni ismét, és talán tovább tudják adni a zenében is.
60 метрів. 49.
Демонстрирует уникальность технологий.
Marea Universală, pe lungimea de unde școrte din
41 метр.
展現中華文化，共享
Oh, it's a mustard seed.
I don't know why. 20 bis 22 Uhr. Às 22 horas.
Tonne électronique.
가 택하심을
31 метр.
Нова жизнь КНЛС завершает сегодняшнее вещание на русском языке из Мадагаскара.
扯唔斷嘅絲線，列隊立下
E Benedictus
Contemporaine. 7345 B 1 0 2.
Все. Дякую за увагу.